Послухай, Ердоган грає сьогодні дуже серйозну ключову роль. Чому? Тому що, ну, по-перше, Ердоган сьогодні контролює ситуацію в Сирії. Це дуже важливо. Ми розуміємо з вами, що Саудівській Аравії і з Катара ми, сьогодні Китай буде качати нафту та газ в Європу.
Так, так.
Це десятки, сотні мільярдів доларів. І це може забезпечити тільки Ердоган. Тому тут довіра до Ердогану, підтримка до Ердогану від Сі Цзіньпіна, від Китаю, такому, на високому, на вищому рівні. І сьогодні можемо сказати, що хто би що не розповідав, то сьогодні і на Кавказі, подивіться, будь ласка, слухайте, сьогодні Китай вкладає гроші в Кавказ, сьогодні в, в, в порти, там, да, Анаклію, там це десятки, десятки мільярдів доларів, якщо не сот, сто, за сто мільярдів доларів.
В порти.
Вот. Тому, будь ласка, слухай, ситуацію тримає Ердоган також і в Грузії. Хто б, що він там розповідав мені, там що. Тому ми можемо говорити, що це наш союзник. І Ердоган сьогодні визнає цілісність нашої країни.
Так.
Це дуже важливо.